На даному Ягуарі встановлений двигун від марки MAN. Зараз я вам його покажу, як він виглядає під капотом. Ось. Для чого я це роблю? Я хочу показати, наскільки, наскільки легкий і доступ і відкритий доступ до всіх компонентів машини. Тут ви також можете зробити технічне обслуговування, є всі зручності, є ось шланги для продувки мотора, які оператор має робити щоденно, а також всі необхідні системи для забезпечення машини. І, як я вже казав, ця машина має дуже гарний доступ до всіх вузлів і агрегатів для технічного обслуговування. Ось, наприклад, я відкриваю вже третю кришку, і ви бачите, що машина повністю відкрита, ви можете побачити, перевірити, все в відкритому доступі і все легко і просто. Ці крила теж знімаються, ось два кріплення, і вони вже будуть у вас. Тобто доступ дуже швидкий. Особливістю всіх класівських ягуарів є те, що концепція приводу. Да? Двигун розташований поперек машини і, і ріжучий елемент, барабан, а також всі вузли і агрегати приводяться від ременя. Ось цей ремінь, ось тут ви можете його теж побачити. Що це нам дає? Відсутність додаткових редукторів е, нам дає можливість не втрачати потужність двигуна, вона вся передається е, на робочі органи машини, що дозволяє нам економити пальне. Тому що ми про це теж думаємо, так? Що е, фермер має ефективно працювати на своїй машині. Це теж одне із пріоритетів, одне із е, принципів, на яких будується концепція е, класівських машин.